Словно лечу вниз і не бачу всі тій глибині, де тікаю від всіх, і залишаюся там сама завжди. Що зробити, скажи, що мені треба заради того, щоб відпустити думки всі про тебе.
Із актуального, що побачила декілька хвилин назад. Видно було по хлопцю, що він встав на колесо недавно. І ось свій рух він починає з того, що тримав колесо за ручку, водночас вставав на нього двома ногами, не відпускаючи ручку колеса, і стартував, нагинаючись вперед. Ось я намагаюсь це повторити, але це мега незручно. Я б рекомендувала навчитись тримати колесо однією ногою, головною, і іншу по ходу руху піднімати на другу педаль. Так набагато безпечніше для вас.